Джус – це пілот 40-ї бригади тактичної авіації.
Джус – це один із привидів Києва, який став, мабуть, найпопулярнішим привидів Києва від тої фотки, що розлетілася, де він сидить у французькому шоломі в літаку.
Джус неймовірно світла, позитивна людина. На жаль, так трагічно загинув, дуже шкода його.
Пілотом бути хочеться, тому що це дає свободу в небі, а тут подобається, тому що, по-перше, тут є симулятори, можна тут теж політати, і тут розкажуть те, де ніде більше не розкажуть.
Він приходив сюди оцінювати льотні навички тих, хто з дитинства марить небом. Пілоту винищувача МіГ-29 Андрію Пільщикову, Джусу, відкрили стенд пам'яті в авіаційно-космічному центрі КПДЮ. Сюди Джуса запрошували як незалежного суддю, бойового пілота та як приклад для майбутніх авіаторів.
Нам потрібна якась незалежна суддівська така група, то він сказав, що запросить льотчиків, практичних льотчиків 40-ї бригади, і вони будуть судити змагання, які ми проводимо щорічно в кінці навчального року. І тоді приїхав Андрій.
Відразу після чергування у льотному комбінезоні з шевронами та бажанням вчити дітей. Саме так Джус вперше приїхав до авіаційного центру.
Він мені давно писав, що мама каже, тут такі тренажери, тут так все добре зроблено, і воно зберіглося, і діти можуть на цьому навчатися. Йому це дуже сподобалося, що в Києві, в Україні таке зберіглося, і воно все працездатне. Тому він сюди приходив і брав участь у ваших всіляких заходах, і судив ваші змагання. І, ну, це дійсно, якщо в Україні є такий центр, то можна сказати, що тут є авіація.
Він дуже цікавився взагалі, як це все відбувається, процес навчання, знайомився з дітьми, питав, який рівень вони досягли, от, складні метаумови, прості метаумови, по маршруту, політ парою.
Пітер Грінбург на псевдо Ягер – американський пілот, який раніше літав на F-16, а зараз він як волонтер допомагає українським льотчикам зі спорядженням. Від українських дітей, які мріють про небо, американський пілот в захваті.
And your pilots are defeating them right
Я просто вражений, що я бачу цей центр на власні очі. Я не знав, що в Україні є такі льотні клуби для дітей. Це неймовірно. Сьогодні багато говорили про Джуса. Так, на жаль, він трагічно загинув, але подивіться на цих дітей. Він став їхньою легендою, їхнім прикладом. Ці хлопці та дівчата наслідують його і, думаю, ніколи не забудуть. Він завжди буде у їхніх серцях.
Андрія Пільщикова пам'ятатимуть не лише як професійного пілота та людину, яка очолила адвокаційну кампанію з передачі Україні винищувачів, а й як волонтера. Один з тих, хто працював з Джусом над забезпеченням українських льотчиків обладнанням – Тревор Герцен.
Минулого року ми разом з Єгером почали допомагати українським пілотам зі специфічним обладнанням: льотні костюми, рукавиці, деякі цікаві речі для кабіни льотчика. Джус ніколи нічого не брав для себе, у нього все було своє. Він хотів та робив так, щоб всі ці речі йшли до його бригади або до бригад, де служили його друзі.
Стенд зі світлинами, речами та шевронами Джуса керівник АКЦ відкрив, аби учні не забували про свого наставника та одного з найвідоміших привидів Києва.
Коли розпочалася війна, я жила в окупації, прожила там півроку. І на початку війни, я думаю, як і всі, я фанатіла від привида Києва, але я в це не заглиблювалася. Потім на початку літа росіяни своїми Су-25 почали дуже низько літати над моїм домом. Низько наскільки, те, що я могла зранку просто виглянути у вікно, і він там в 10 метрах пішов зверху.
Легенду про привида Києва та бойову славу 40-ї бригади тактичної авіації, де служив та літав Джус, тут знають всі.
Привид Києва – це взагалі не одна людина, це бригада, 40-ва бригада тактичної авіації, яка базується у Василькові на даний момент.
Джус зробив дуже багато для нашої країни в неофіційних перемовинах з іншими пілотами. І розмовляв з ними, щоб вони побачили, що він вже такий же самий, як вони, що він має такі ж самі цінності.
Він був дуже класний, робив просто неймовірно багато задля того, щоб Україна отримала F-16.
Учні авіаційного центру поки літають лише на симуляторах МіГ-21, але вже обрали, куди підуть вчитися далі. Більшість мріє про військову авіацію.
Мені більше подобається МіГ-29 та Су-27, але по технологічності, звісно ж, виграють Штати, тому що в Штатах роблять літак під пілота, а не навпаки.
Для вас вже буде в Україні зовсім інша авіація і інші можливості. Тобто прямо зараз треба вчитися, треба вчити англійську мову, треба розуміти, що шляху до строгу вже не буде ніякого.
Каріна Петраш, Яна Богославська для Апостроф TV.